Можливо, ти вже не один рік являєшся членом церкви, але, може, потаємний гріх вкрав в тебе стосунки з Богом. Гріх, якого ніхто не знає. Можливо, це не, ти рахуєш, що і не дуже великий гріх. Можливо, обставини життя, ситуація, навіть війна в Україні, а перед цим корона забрала в тебе спокій і мир. І ти геть змінився. Може, є в тебе образа на Бога, тому що твоя сім'я поділена, твої рідні не можуть сюди приїхати, ти ображений на Бога. Може, у тебе велика невизначеність, проблеми, ти не справляєшся, ти шукаєш нові й нові підробітки, і це забирає в тебе спокій і бажання молитися, мати стосунки з Богом. Можливо, матеріалізм і погоня за кращим вкрали в тебе мир, вкрали правильні стосунки з Богом. Друже мій, сьогодні час наладити стосунки з Богом.